Якщо я сплачував добровільно Є С В, наприклад, за двадцять четвертий рік, чи можу я тепер в двадцять п'ятому передумати і повернути його?
Дивись, сама норма про сплату Є С В в добровільному порядку на період дії військового стану, ну а тепер вже тільки до двадцять п'ятого року, вона прописана була достатньо неоднозначно, що її можна було схиляти в одну чи іншу сторону. І податкова в двадцять другому, там, в двадцять третьому роках на круглих столах надавала роз'яснення про те, що якщо ти вже віднайшов можливість сплатити Є С В, то все, вибачте, його сплатив, і значить це було добровільне твоє рішення, і ти його оплатив. Але по нашим клієнтам, із досвіду наших клієнтів, у нас є кейси, коли ми повертали Є С В, і е, тут буде набагато простіше його повернути, якщо додаток по Є С В не був поданий за цей період. Просто подається нульовий додаток по Є С В, ця сума виходить в переплату, і її можна а, використати або в рахунок майбутніх платежів, або повернути. Але думаю, що можна спробувати навіть, якщо ви вже додаток по Є С В подали і ці на нарахування відобразили за цей період, можна спробувати подати уточнюючу, а там вказати нулі, і якщо ця сума вийде в переплату, то можна спробувати її повернути.